Новорічні подарунки, ялинкові прикраси та розваги для найменших. У Вінниці вже другий рік поспіль влаштовують грандіозний різдвяний ярмарок. Відкрив свої ворота для городян та гостей міста він п'ятнадцятого грудня на площі поряд з вежею. Тут можна не лише ярмаркувати, а й веселитись від душі. Наприклад, верхи на літаючих слонах.
Придя сюда с семьей, с детьми, каждый найдет себе какое-либо развлечение. Если это с детьми, то есть аттракционы. Если это люди постарше, каждый вечер для вас выступают фольклорные коллективы Винницкой области. Это состоится ежедневно в семнадцать ноль ноль. В восемнадцать ноль ноль вас всегда порадует очаровательный оркестр Дедов Морозов, Санта-Клаусов. Независимо от состояния вашего кошелька, каждый здесь найдет для себя то, что он хотел бы увидеть.
На території ярмаркового містечка розмістились близько сорока будиночків, в яких народні умільці не лише з Вінниці, а й Луцька, Івано-Франківська, Косова та Чернігова. Та й крам продають геть незвичний, адже можна купити навіть те, чого не знайдеш в магазинах.
Гарні емоції продаємо, продаємо новорічний настрій, заряд позитивної енергії для діток, для дорослих.
Святкова ялинка посеред ярмарку, атракціони та вечірні вистави людям до вподоби. Кажуть, проходячи повз, не можуть встояти перед спокусою, аби не завітати на диво ярмарку.
Европейская ярмарка, европейское настроение, все хорошо.
Ну, чувствується, що настав новий рік. Настає, вірніше. Так, приємно, гарно, уютно. Для діток дуже багато розваг всяких. Тут концерт вчора вечором був, я бачила, дуже гарно виступали.
Взагалі ми тут зайшли, мимоходом йшли і просто зайшли подивитися, що тут, як тут, яка обстановка. Наш, мій малий зразу побачив тут атракціони, і це сто процентів ми вже мали сюди зайти. Ми вже мимо пройти його не могли. Ну, звісно, в дитини купа емоцій, він спішить вже на другий атракціон, так що вибачайте, ми біжимо.
Зимовий ярмарок у сквері Козицького триватиме до сьомого січня. Очікується, впродовж новорічно-різдвяних свят його відвідають не менше трьохсот тисяч вінничан та гостей міста.